Двосторонній ортопедичний матрац «Кармін» виробництва компанії «Матролюкс» – надійна та бюджетна модель колекції «Форет». Чохол матраца виготовлений з міцного жакарда, який має підвищену зносостійкість. Висота матраца 19 см. Екологічно чистий та сучасний матеріал Біфайбер забезпечує комфортний відпочинок та максимальний анатомічний ефект. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамкою. По периметру матрац має єврокаркас. Матрац «Кармін» має універсальний рівень шорсткості, який підійде більшій частині користувачів. Завдяки поєднанню сталевої рамки та п'ятизонного пружинного блоку Pocket Spring матрац витримує навантаження до 130 кг на одне спальне місце. Надійність моделі підтверджується гарантією 3 роки. Матролюкс у серці вашого дому.